Як розлучитись за один день без згоди чоловіка чи дружини, коли немає спільних неповнолітніх дітей? Такі запитання часто чую від вас на консультації та навіть бачу реклами своїх колег про це. Давайте розбиратись. На сьогодні законодавство України передбачає лише два варіанти розірвання шлюбу: через РАЦС за умови відсутності неповнолітніх дітей та наявності згоди між подружжям на це. Розлучення в такому випадку відбувається рівно через місяць після того, як сторони подають відповідну заяву до РАЦСу. І другий варіант – це через суд у випадку відсутності згоди між подружжям на це, чи наявності неповнолітніх дітей, чи неможливості подання подружжям відповідної заяви через РАЦС. В судовому порядку розлучення відбувається в середньому протягом один-три місяці, а буває тягнеться і до півроку. Тож в жодному випадку немає можливості розірвання шлюбу за один день, на відміну від одруження. Тому завжди краще спитайте, щоб не займатися самообманом, чи щоб тебе хтось не обдурив. Та й підпишись, щоб не загубити мою сторінку.